Вітаю вас, маленькі друзі! Подивіться, хто до мене сьогодні завітав. Марічка, здрастуйте! Дітки, Марічка вправна господинька. Ми з вами вже знайомилися із стравами української кухні. А на весь світ Україна прославилася ще, діти. Якою стравою? Ану подумайте, згадайте. Молодці! Український борщ відомий по всьому світі. От Марічка і допоможе нам сьогодні його приготувати. А для початку ми повинні з вами з'ясувати, які ж овочі необхідні для приготування борщу. А Марічка нам для цього загадає загадки, і ви їх відгадаєте. І тоді ми швиденько-швиденько з вами зможемо приготувати борщик. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Який це овоч? Так, це морква. Наступна загадка. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червонястий я із роду, хочу борщик з огороду. Так, це бурячок. Наступна загадка. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежини знімає, той часто сльози проливає. Так, це цибулька. Під землею народилась, для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять і печуть. Так, це картопелька. Наступна загадка. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Це соковита капусточка. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє, в салатах свіжий він буває. Так, це помідор. Молодці, малятка, ви всі-всі загадки відгадали. А тепер іще одна вам пропозиція. Борщик ми будемо готувати незвичайним способом. У нас сьогодні аплікація, тому ми всі овочі виріжемо і поскладаємо в каструльку.
А перед початком треба зробити пальчикові вправи, підготувати наші ручки. Ми капусту посікли, ми її пом'яли, а морквицю ми потерли, сіллю притрусили. Ось така капуста кисленька та смачненька. От ми й підготували наші ручки. А для роботи нам сьогодні знадобиться ось така заготовка каструльки нам знадобиться, дітки, кольоровий папір, ножиці і клей. Для початку ми виріжемо з вами овочі, які необхідні нам для борщу. Виріжемо морквинку, помідорчик, бурячок, капусточку, цибулинку і картоплинку. Ось такі овочі ми з вами підготували для борщу. А тепер ми їх наклеїмо. Беремо пензлика, вмочаємо його в клей і намащуємо наші овочі.
Морквинка, помідорчик, капусточка, цибулинка, картопелька і бурячок. Ось так. Ось такий гарний борщик разом з Марічкою ми сьогодні, малятка, приготували. Тож бувайте здорові! До нових зустрічей!